Так, пів дев'ята година. Всім доброго вечора. Три самураї на полі. Один це пшениця, два це чистокровний самурай, ну і український самурай тут во за камерою. Пшениця Д С В Samurai. Сипить, чесно кажу, ну, на сотку сипить, як, як льоду. Не йду на повну жатку, бо просто, просто Дойцвар, ну не може він то переварити. Просто він не годен. Ми приїхали з пустим прицепом. Пустий прицеп, пустий був комбайн. Раз, два, три, чотири круга я зробив повних, ну і в кругову. Тут буде замір врожайності. Ну, така от пшеничка. Такий от перший бункер. Нема класності, бо не дав я азоту. Тут не дано нічого. По дисковці, по гречці, посіяний в суху землю, місяць лежав. Буду сказати, о, тут біля хати гноєно. Зайдіть, приїдьте до мене в село і подивіться, скільки лишилося корів, свиней. О, тут вже люди всі помирали. Вони десь років десять-п'ятнадцять вже не тримали худоби, бо були старі, не могли, не мали можливості. І буду далі казали, що тут гноєно. Хай буде гноєно п'ятнадцять років назад. Недавно було нічого. Пшениця лава, дойц не годен, а решта самураї супер.
Ну, майже повний. Я вже заміряв, три бункера не влазить. Бункер тона двісті пшениці, в прицеп влазить три з половиною тони чисто з горбком. Якщо буде повний прицеп і повний бункер, тоді буде мій особистий новий рекорд. Ну, пшениця лава, беру високо, всю, всю молотив попри землю, ту не годен. Тут або на півжатки йти, або підняв. Ну, підняв. Ну нічого, то Лемкін напряму буде орати. Я покажу, як коре Лемкін по таких рештках. Ну, така от кажу. Ну, пшениця просто, просто я кажу, найкраща за м, п'ятнадцять років практики вирощування пшениці. Як кажуть, е, ну, я розумію, фермери мають в сто раз кращі пшениці, як там, як кажуть, там Петрос, чи ще там якісь кращі сорти. Для мене найкращі сорти це Патрас, маю я Патрас. Е, Еміл, мій улюблений, він посухостійкий. Ну і того року я посіяв Самурай, він мене здивував просто нереально. Він мені без добрив. Він без добрив дасть сотку. Він має дати мені мою сотку, яку я ніяк не можу за п'ятнадцять років зібрати. сто центнер. Це моя одна із мрій. Тут таке молочення, перша передача. Підняв вище, бо не стягує, просто не стягує. Труби вали то так, то я не на повну жатку йду. Бачите, не на повну. І дуже-дуже повільно, дуже повільно я йду. Але труби так валить. Ну, труби валить на десять тонн. Я ще такого не бачив. Трошки менша пшениця, даю нижче. Не хочу лишати дуже високої стерні. Але я думаю, то Лемкін приоре, бо я мав Богемію, вона метр двадцять та вісімдесят сантиметрів. Але дуже врожайна. Богемію я більше сім тонн не збирав. Тут, тут може не буде десять, але дуже би хотілося. Ну просто от, їду на гальмі, бо все, не стягує.
Просто не стягує комбайн. О, пішов, набрав обороти. Просто чухає, тут ще такі горб- горби, ще на рівному він би йшов. А так комбайн так, так, і воно дуже зле. Воно забиває. Е, забиває, коротше, шнеки не стягують, решета неправильно працюють, грохот неправильно працює. О, набрав, набрав оборотів. Ну дуже йому тяжко, але тягне. Тягне, бо нічого не лишається. Ну добре, бо тяжко знімати. Ну пшениця бомба. Буде на посів, кому треба, звертайтеся. Д С В Samurai, друга репродукція. Ну такий результат. Задоволений я пшеницею. Незадоволений я проведеною роботою, незадоволений тим, що я не зміг дати її вчасно і потрібну кількість азотних добрив. В тому винен тільки я, тільки я винен. Але свої десь три з половиною буде. Ну, може не буде, може буде три. Ні, ну там ще пів бункера є. Буде три з половиною, буде повний прицеп. Не отримали ми рекорда. Патрас таки виявився минулого року краще, але Патрас був по пару. І Патрас мав сто п'ятдесят кілограмів селітри. Тут таки була гречка і жодних добрив. Тому це буде рекорд по пшениці без добрив. Дамо їй самураю на другий рік все чітко. Подивимося. Може, буде щось краще.